І так, усім привіт. На днях я вам знімав в наявність свій X-Modic один і шість бензиновий. І дивіться, сьогодні підлітає дизельний також X-Modic дві тисячі дев'ятого року автомобіль з двигуном один і дев'ять дизель. Як ви бачите, по номерам він вже трошечки їжджений по Україні. Але вам це в плюс, вам не прийдеться платити перше, першу постановку. Так, що в нас є зразу по комплектації? Лінзована оптика, бачите, така темненька. Е, я про комплектацію X-Mod розказував зі своїм бензиновим сценіком. Е, їхня перевага в тому, що в них іде більше такий от піднятий кліренс. Бачите, там вона така трошечки більша, ця трошечки е, така також, ну, з більшим кліренсом. Е, друга, другий плюс — це е, накладки ось ці пластмасові. Це типу, щоб їздити по бездоріжжю, так скажемо, і не царапалась машина. Ось для цього, для чого це зроблено. Далі в нас по комплектації. Вони всі йдуть в кращих комплектаціях, як ми бачимо і по цій. Задні парктроники є, є безключовий доступ. Звичайно, це є в комплектації, бувають і в звичайних сценіках, але в саме X-модах, цих точніше Conquestах. І оце йде всіх. Так, відкриваємо. Автомобіль їжджений, того він, там людина не хімчистила, його не прибирала, такий от стан, як є. Далі дивимося, нас зустрічає червона смужечка, червоні ремні, як у мене, е, навіть коврики оригінальні, як у мене, також з червоним логотипом. Тут також червона стрічечка, тут червона така, такий принт червоний. Ось так у нас виглядає салон. Салончик в гарному доволі стані. Так, бортовий комп'ютер у нас показує двісті п'ятдесят три тисячі пробіга. Для один і дев'ять дизеля цей пробіг дійсно невагомий. Дивимося, у нас ззаді ось так стільки місця. До речі, ці сидіння я своєму не показував, їздять вперед, взад, від'їжджають, як вам потрібно. Далі тут у нас є великий столик, шторка, задні стеклопідйомники. Ось так це все виглядає. Він на сімнадцятих легкосплавних дисках. Також йому дають такий гарний вигляд. Ем, що мені подобається в цьому авто, так це його колір. Він не сірий, не темний, а такий от темно, темно-сірий, асфальтовий. Ну, виглядає класно. Зливаються е, накладки і разом такий от дійсно толковий, гарний вигляд. Е, серебро якби також непогано, але оцей колір, він, напевно, навіть і сам по собі рахується багатшим. Ось так от шторочки ззаді закинули, вас не видно.
Е, що ще з основи? Клімат-контроль, звичайно, це що не сказав. Центральний підлокітник, до речі, хто не знав, він, що, ну, він в принципі в всіх сценіках, тут нажимаєте на кнопочку, і він їздить туди-сюди, такі от підстаканники. Е, скільки буде коштувати один і дев'ять дизельний? Ну, всі знають, один і дев'ять дизель завжди дорожчий за бензиновий двигун. По-перше, на них дорожче розмитнення і так далі. Але коштує він так само, як і бензиновий, шість тисяч сімсот доларів. дві тисячі дев'ятого року автомобіль, один і дев'ять дизельний. Давайте ще раз з вами пройдемося. З плюсів ще, звісно, є в нас релінги. Бачите? Релінги. Що в нас тут? Автоскладання зеркал. Оце на них всіх іде X-модах. Ну, чотири стеклопідйомника, тут такі карманчики, там гроші. Електроручник іде на всі, на всіх. Тут з ним все окей. Також перфорація руля, червона стрічка, це круїз-контроль. Ну, ось така в нас машинка. Потолок в гарному стані. До речі, хто не знав, повністю машина називається Renault Megane Scenic. Можливо, хтось не знав цього. Ось така машина дев'ятого року, один і дев'ять дизель за ціною шість тисяч сімсот в класній комплектації. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Є в наявності. Перед тим, як їдете, попередньо наберіть і вам її покажемо. Всім гарного дня та до побачення. І так, усім привіт. Подивіться, який є Renault Kangoo в наявності. Це дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, і він в оригінальному пасажирі, бачите? Ззаді ще так стільки є місця. До речі, великий плюс, що він так іде на дві дверки. Далі в нас двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. В такому стані руль. По кузову він ніде не фарбований абсолютно. Дивіться, який салончик, п'ятиступочка. Я вже сказав. Ззаді є фаркоп. Такий в нас величезний багажник. Ну, ці Kangoo, я не знаю, хто, хто десь має якесь діло з чобітками, то всі Kangoo люблять. Я думаю, не, нема таких, хто не любить. Ну, звичайно, великим плюсом є те, що вони оцинковані і не ржавіють. От з цієї сторони він ще так виглядає. Дивіться. Хороша, цікава машина. Саме головне, оригінальний пасажир і ніде не фарбований по кузову. Ну і рік. Рік, власне, одинадцятий рік. А мотор вже хвалити її не треба. Всі знають цей мотор один і п'ять дизельний, шикарний, К дев'ять К. Так що, кого зацікавило, ось номер телефона, інформація ще. І отакий Kangoo може бути ваш.
Фаркопчик, все як має бути. Кого цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня. Ну і також не забувайте за бензиновий мій Scenic X-Mod, а точніше Conquest, який в мене один і шість бензиновий, за ціною шість сімсот. Тут вже стоїть хороша зимова гума, це був один нюанс її. І машина взагалі повністю обслужена. ГРМ, масла, фільтра. Ну все, що треба і не треба, тут все замінено. По підвісці також все чітко. Брати, їздити. Крута машина в дійсно гарному стані. Далі Audi а три. Також повністю обслужена, масла, фільтра, ГРМ, ланцюг замінений. Renault Grand Scenic один і п'ять, семимісний. Отаких є два міганчика. Скажіть, зняти вам різницю між джі ті Line і Bose. Кого цікавить, можу зняти, яка в них різниця. Далі такий є Тігуанчик, сімдесят одна тисяча пробіга. Kia Sportage. Е, до речі, сімдесят одна тисяча пробіга і ціна сімнадцять п'ятсот. Kia Sportage за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот, двісті сорок три тисячі пробіга. Renault Master продається в Спарті з лаветою за ціною дев'ятнадцять тисяч. Opel Zafira один і шість бензин дві тисячі дванадцятого року за ціною сім триста. Audi ар вісім така в наявності. Passat бі сім два літра дизель на автоматі. Opel Corsa на автоматі, точніше на роботі десятого року. Дальше Golfik Plus п'ять п'ятсот восьмого року. Дальше Opel Astra п'ять чотириста дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин. І Golfik шість, один і шість дизель, сам їжджу зараз на ньому. Хороша машинка десятого року. Також кого цікавить, звертайтеся. Всім гарного дня та до побачення.